1 вересня 1939 року Третій Райх та Словацька Республіка розпочали військову операцію проти Польської Республіки. У відповідь Велика Британія і Французька Республіка, а слідом за ними і залежні від них країни, згідно з попередніми домовленостями з польським урядом, 3 вересня 1939 року оголосили війну Третьому Райху. З локального конфлікту між Німеччиною та Польською Республікою війна переросла у світову. Та чому так сталося? Саме це ми розглянемо у цьому відео. Отже, почнемо з кінця Першої світової війни. Після розгрому Росії було багато ілюзій, що впаде Франція і Німеччина здобуде домінацію в Європі. Німеччина, перекинувши основну армію зі Східного фронту, почала свій наступ. Спочатку він був успішним і союзників було відкинуто, однак вони втрималися. Так як в Європу щодня прибувало 10 тисяч американських солдат, у німців був шанс на перемогу тільки в випадку швидкого прориву. Цього не сталося, і німецька імперія вичерпала свої резерви. В результаті пішов контрнаступ союзників, в якому німецька армія стрімко втрачала свої позиції. В цей час всі інші члени центральних держав капітулювали, і Німеччина, дивлячись на разову перевагу супротивників у чисельності і ресурсах, революція і зречення кайзера, також мусила підписати перемир'я. Викладені у 34 статтях Комп'єнської угоди військові і політичні вимоги Антанти були направлені на запобігання можливості Німеччини почати нову війну. Серед іншого, вона повинна була передати країнам-переможницям велику кількість військового озброєння, у першу чергу літаків і підводних човнів, спорядження і боєприпасів, невідкладно вивести свої війська з Африки, Франції, Бельгії, Люксембургу, Ельзасу, Лотарингії, Лівобережжя і правобережжя Рейну. Крім того, Німеччина мала денонсувати сепаратні договори з Бухарестський з Румунією і Брест-Литовський з більшовицькою Росією, де її війська мали бути замінені на війська Антанти. У Франції Комп'єнське перемир'я сприймалося як торжество історичної справедливості за програну війну 1870-71 років, як вияв військової могутності та провідної ролі у світу країни, яка на своїх плечах винесла основний тягар великої, як її тоді називали, війни. В Німеччині Комп'єнське перемир'я було сприйнято як національне приниження. Архітектором нового світового порядку можна вважати Вудро Вільсона, 28-го президента США. До цього у всіх системах, котрі створювали провідні європейські держави, основним стабілізуючим принципом був баланс сил, тобто всі ключові держави повинні були бути приблизно рівними за могутністю і спокус до війни буде менше. Так вважали вони. Вудро Вільсон приніс зовсім інший підхід – колективної безпеки. Виходячи з цього принципу, для безпеки в світі не потрібен захист національних інтересів, а визнання збереження миру як правової концепції. Для визначення того, чи був порушений мир, була створена міжнародна організація Ліга націй, попередник ООН. Кожен член всесвітньої організації мав би взяти на себе зобов'язання протистояти агресії будь-де і будь-чиєї, Кордони, згідно 14 пунктів Вільсона, мали будуватися за принципом самовизначення націй, однак цього не було досягнуто. Державами-засновниками Версальської системи міжнародних відносин є США, Франція, Велика Британія, Японська імперія. Однак США відсторонилися від світових справ і пішли в ізоляцію, навіть не вступивши в ініційовану Вільсоном Лігу націй. Японська імперія пішла у мілітаризм, а сил Великої Британії і Франції не вистачало для того, щоб втримувати міжнародну стабільність. І навіть у Франції і Великобританії не було чіткої консолідації довгий час. Велика Британія не хотіла вступати в союз Французької Республіки, намагаючись проводити відокремлену політику. У союзників було багато протиріч на рахунок майбутньої долі Німеччини. Французькі лідери вважали, що Німеччина повинна бути максимально послаблена або навіть поділена і виплачувати великі за масштабом репарації. Така позиція була через те, що французи відчували, що без Великої Британії, особливо США, Франція не здатна захистити себе від нападу Німеччини, а тому боялася нової агресії. Наприклад, Франція в 1913 році виробляла 41 мільйонів тонн сталі проти німецьких 267. За населенням була не сильно краща ситуація – 41 мільйон проти 65. Велика Британія, дивлячись на минулий історичний досвід, погоджувалася з помірними репараціями, збереженням єдиної Німеччини і категорично не бажала домінування Франції на європейському континенті. США в цьому випадку притримувалися з Великою Британією консолідованої позиції. СРСР не був запрошений на мирну конференцію, так як він вже підписав сепаратний мир з Німеччиною. Однак з ним велися перемовини на Генуезькій конференції на рахунок виплати царських боргів, у відповідь чого радянська делегація вимагала відшкодування збитків, нанесених інтервенцією Антанти в громадянську війну. СРСР, нагадаю, не мав тоді міжнародного визнання. Як два вигнанця в створеній новій системі вони почали зближуватися. Радянський Союз і Веймарська Республіка заключили на цій же Генуезькій конференції Рапалльський договір, котрим вони домовилися встановити дипломатичні відносини один з одним, сприянню торгових зв'язків між державами та військовій співпраці. Саме цей договір дозволив Німеччині навчати своїх пілотів і танкістів воювати на новій техніці в обхід Версальського мирного договору. Однак ситуація з економікою Німеччини була не кращою. Союзники в 1921 році нарахували надзвичайно велику суму, котру та повинна була сплатити Франції і Бельгії, в основному як репарації. 132 мільярди золотих марок, тобто приблизно 323 мільярди доларів на сучасні гроші. В 1922 році Веймарська республіка не змогла виплатити річну суму. В результаті французькі і бельгійські війська окупували Рурський басейн. З точки зору Версальського договору там була стаття про те, що якщо Німеччина не виплатить репарації, в якості заміни буде окупований Рур на деякий час. Однак з точки зору статуту Ліги Націй це було прямим порушенням міжнародного права. Тобто провідні держави, котрі повинні були б слідкувати за тим, щоб дотримуватись міжнародного права, його й порушили. Реакція Великої Британії була мовчазною. В Німеччині почався ріст ультраправих настроїв. Це стало істотним приводом для подальшого невиконання вимог Ліги. Далі справи йшли ще гірше, тому що статут Ліги Націй почала порушувати інша держава-засновниця – Японська імперія. В 1931 році Японія під приводом саботажу на залізниці, котрий чинила насправді японська армія, вторгнулася на територію Маньчжурії і створила там маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Інтервенція такого масштабу відбулася вперше. Китай попросив про допомогу, стверджуючи, що вторгнення не мало жодних підстав. В результаті, при всій повазі до Японії, Ліга націй визнала її винною, на що та просто вийшла з неї. Навіть економічні санкції Ліга не змогла накласти, зокрема через те, що країни були в Великій депресії, і Конгрес США за них не проголосував. Країни могли б торгувати під їх прапором. Важливим моментом у міжвоєнному періоді стало роззброєння, котре бажали проводити великі держави. Так сказати, нема зброї, нема війни. Після Першої світової війни на Німеччину наклали великі обмеження по армії. Країни Антанти взяли на себе зобов'язання з роззброєння після Першої світової війни. 1925 року Ліга націй створила спільну комісію з роззброєння, де вони вирішували, які озброєння скорочувати, а які ні. Цей процес розтягнувся на 7 років. Перше її спільне засідання відбулося 2-24 лютого 1932 року в Женеві, Швейцарія, і проходило за участю представників держав-членів Ліги націй, а також Афганістану, Бразилії, Єгипту, Еквадору, Коста-Ріки, Мексики, СРСР, США та Туреччини. 14 вересня 1932 року Німеччина офіційно припинила участь у конференції і повернулася до неї лише після підписання 11 грудня 1932 року п'ятьма державами – Великою Британією, Італією, Німеччиною, США та Францією – протоколу про надання Німеччини рівних з іншими державами прав у рамках майбутньої єдиної системи безпеки. Одночасно Велика Британія, Італія, Німеччина та Франція підписали декларацію про відмову від застосування сили для вирішення міждержавних спорів. Оскільки всі держави-учасниці конференції бачили по-різному питання роззброєння, ніяких домовленостей, підписаних у цьому напрямку, не було. В 1933 році прийшов кінець Веймарській республіці, до влади прийшов Адольф Гітлер. 14 жовтня 1933 року Німеччина вже назавжди покинула конференцію по роззброєнню. На початку 1934 року Гітлер оголосив про переозброєння. На цьому фоні всі зусилля, прикладені до роззброєння, виявилися марними. Адольф Гітлер запропонував, щоб німецька армія обмежувалася 300 тисяч людей, половиною численності авіації від французької. Франція відмовила Німеччині у цьому, однак Гітлер це проігнорував, а через 3 роки Німеччина вже перевищила і ці межі. На цьому фоні Італія спочатку бачила нацистську Німеччину як загрозу, тому що вона боялася, що після анексії Австрії Німеччина буде претендувати на Істрію і Південний Тироль, котрий, на думку німців, був їхнім. В 1935 році Німеччина, Франція і Великобританія створили навіть так званий фронт Стрези, ініціатором котрої був і Муссоліні.
На конференції держави домовилися про спротив будь-яким спробам Третього Райху змінити положення Версальського договору силою. Однак в цьому ж році, через 2 місяці, Великобританія підписує з Німеччиною угоду, котрою Німеччині дозволяється мати флот 35% від британського і рівність по підводним човнам. Це вже порушило Версальський договір і, як мінімум, не підходило під дух Стрези. Після цього фронт Стрези розвалився повністю, коли Італія напала на Ефіопію, останню незалежну державу Африки. Цим самим вона напала на повноправного учасника Ліги Націй. Однак на цей раз, на відміну від вторгнення Японії в Маньчжурію, Ліга Націй наклала санкції проти Італії. І тут перед Францією і Великобританією постала дилема. Потрібно було зберегти Муссоліні лице і його в якості союзника і показати всім країнам, що агресія не приносить вигод. Великобританія наклала санкції проти Італії, в той час як Лаваль, прем'єр-міністр Франції, заявив, що доступ Італії до нафти не буде припинений. Франція і Великобританія боялися війни, а тодішнього флоту в Середземному морі було недостатньо для того, щоб протистояти італійському. І навіть коли Франція перемістила свій флот в Середземне море, вони не наважилися накласти нафтових санкцій. Звичайні санкції спрацювали недостатньо швидко, щоб перешкодити Італії завоювати Абіссинію. В кінці кінців, після завоювання Абіссинії через 2 місяці Ліга зняла всі санкції. Однак це все одно не змінило неминучого італо-німецького зближення. Фронт Стрези де-факто розпався, і відносини між Німеччиною і Італією почали теплішувати. Італія відігравала значну роль у стримуванні Третього Райху. Це підштовхнуло Гітлера ввести війська в Рейнську область, котра була демілітаризована за умовами Версальського договору. Західні лідери знову не знали, що їм потрібно робити. Вони не готові були ризикувати життями своїх ж солдат заради того, щоб не дати Німеччині гуляти по своєму подвір'ю. І в результаті обмежилися дипломатичним протестом. Внаслідок німецько-італійського зближення Австрія залишилась беззахисною, так як Муссоліні дав дозвіл на її аншлюс. Хоча варто підмітити, що він чинив спроби ще навіть в 1937 році, в той час як Велика Британія і Франція мовчали з цього приводу. Після місяця нацистських погроз та австрійських поступок, а потім нових роздумів, 12 березня 1938 року німецькі війська увійшли до Австрії. Аншлюс Австрії робив Чехословаччину ще вразливішою для нападу, адже кордон з Німеччиною суттєво збільшився. Саме її фюрер наступної вибрав для нападу. З 15 мільйонів населення майже третина не належала ні до чехів, ні до словаків, а словацька прихильність до єдиної держави була дуже хиткою. До складу нової держави входили 3,5 мільйони німців, майже 1 мільйон угорців і близько півмільйона поляків. Положення посилювалося ще й тим, що ці меншини жили на територіях, прилеглих до їх етнічних батьківщин, що робило їх вимоги про приєднання до відповідних країн ще більш вагомими у населення. Також вона була пов'язана з союзами із Францією і Совітським Союзом. Натхнений успіхом ремілітаризації Рейнської області, Гітлер почав 1937 року загрожувати Чехословаччині від імені етнічних німців. Спочатку ці погрози мали на меті змусити чехів надати особливі права німецькій меншості в Судетланді.
як німецька пропаганда назвала цю територію. Але в 1938 році Гітлер став буквально виходити з себе, риторично заявляючи, що має намір приєднати Судетську область до німецького райху за допомогою сили. Через кілька місяців після аншлюсу Австрії британський кабінет направив до Праги місію під керівництвом лорда Ренсимена для виявлення можливих шляхів мирного вирішення ситуації. Практичним наслідком цієї місії стало те, що Великобританія ніби відкрито оголосила про своє небажання захищати Чехословаччину. Факти були вже відомі. Будь-яке більш-менш значуще умиротворення вимагало б певного розчленування Чехословаччини допомогою сили. Тому Мюнхен був не капітуляцією, а станом роздумів та майже неминучим наслідком зусиль демократичних країн підтримати геополітично збиткове врегулювання, риторикою щодо колективної безпеки та права на самовизначення. Мюнхенська конференція зробила Чехословаччину ще вразливіше. І Гітлер, звичайно, не стримався. В березні 1939 року німецькі війська зайшли в Чехословаччину, не зустрівши спротиву. Франція і Британія почали вести перемовини з СРСР, щоб створити альянс проти Німеччини і другий фронт як наслідок. Проблема в цьому альянсі була в Польщі, котру західні держави абсолютно не хотіли здавати СРСР і віддавати частину територій. Та й Польща не хотіла пропускати через свою територію радянські війська, котрі, скоріш всього, зробили Польщу радянською маріонеткою. Через це Сталін запросив у Гітлера перемовини, так як перестав бути зацікавлений в збереженні статус-кво в Східній Європі. Результатом Сталінського базару стало підписання пакту Молотова-Ріббентропа, за яким в секретному протоколі закріплювався розділ Польщі і решти Східної Європи. Це розв'язувало руки Німеччині, адже відтоді вона була впевнена, що СРСР не вдарить в спину. А далі... 1 вересня 1939 року Третій Рейх та Словацька Республіка розпочали військову операцію проти Польської Республіки. У відповідь Велика Британія і Французька Республіка, а слідом за ними і залежні від них країни, згідно з попередніми домовленостями з польським урядом, 3 вересня 1939 року оголосили війну Третьому Райху. З локального конфлікту між Німеччиною та Польською Республікою війна переросла у світову. Отже, чому це сталося? Основними причинами можна назвати ізоляціонізм США. Якщо Сполучені Штати вступили в Першу світову війну в Європі і без них Антанта програла б, то міжнародний порядок без них не міг би забезпечуватися, і це є логічно. Після Другої світової війни США зробили висновки. Друга причина – це СРСР і Німеччина як держави-вигнанці. Поводження з Німеччиною як нерівноправною державою на європейському континенті сприяли росту в ній націоналізму, а СРСР, котрий був ізольований західними державами як небезпека, почав зближуватись з Німеччиною. Японський імперіалізм. Японія, котра повинна була б гарантувати стабільність Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин, стала одним з головних агресорів у ній. Четверта причина – це невдоволення італійських претензій і як наслідок прихід фашистів до влади. І п'ята остання причина – це слабкість і нерішучість Франції і Великобританії по відношенню до захисту держав Східної Європи і їхня політика умиротворення. А вас я хочу попросити поставити лайк цьому відео, дивитись надалі мої відео і, звичайно, ставити підписку. Дякую за перегляд.